Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в ФНАФ Tower Defense, і разом з Ротом я, в принципі, готовий пробувати конкретно далеко доходити. В нього юніти теж доволі таки потужні. І чом би і ні, чом би нам зараз не пройти максимально далеко і не пооткривати нові дуже класні ігри. Тому що все-таки хочеться супер жорстко, супер далеко і супер кайфово проходити. Тому що все-таки, по-перше, хочеться ще й юнітів класних пізніше отримати, ну і само собою дойти до максимума, просто до останніх левелів і пробувати їх також проходити. По суті, я думаю, з Ротом мені буде набагато легше це все проходити. Вибираємо четверту гру, шосту ніч на максимумі. Let's go! Я, в принципі, думаю, що ми її зможемо пройти. Головне не врубати автоскіп, бо можуть бути у нас проблеми. І проблеми, причому дуже серйозні. Но все може бути жорстко, або все може бути не сильно жорстко. Давай автоскіп сразу вимикаю. Він поставив якогось жорсткого типа, диви. 3000 демеджа сразу. Обалдеть, він лупе. А, так 20 тисяч сразу дає, я поняв. Так, я, значить, ставлю Скота. І прокачую тебе за десятку. Так, і снігова баба в нас є, ми можемо її далі прокачувати. Ви, кстати, мені писали багато, що не називаю його сніговою бабою. Це Скот, це розробник гри. Та чуваки, забийте, це снігова баба. І її можна конкретно жорстко валити. <laughs> Так, Скот у нас є. Давай ми його чуть-чуть. Я продав случайно, боже, ні! Оце я протупив. Це мені за те, що я сніговою бабою то називаю. <laughs> Так, ладно, автоскіп врубаємо. Я будемо пробувати. Так, тебе ми прокачуємо, мафію чела. У нас дуже-дуже все жорстко, і треба дуже-дуже все жорстко далі прокачувати. Ну, оці чуваки у нього, кстати, доволі потужні. 6900 демеджа в секунду. Він наносить. Мій наносить 6500 в 2-3 секунди. Коротше, у мене набагато слабший поки що. Ну, ми його будемо потихеньку прокачувати. Тут, кстати, є два чела, один ось уже тільки він range boost дає. Ну, тож, нормально, якраз хорошо. У нас є два виходи. По суті, я ж цей режим майже був допройшов. Мені саме в кінці, в принципі, зробили халепу тут. І, ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Таке буває. Давай прокачувати мафію челів, по-любому. Я би поставив ще одного мафію чела. Тільки, напевно, треба було його не тут ставити, а отут ставити біля range буста. І ще, кстати, отут є отакі ось Фредді Фазбери на 21 тисячу демеджа четвертого левела. Вони прям жорсткі. Він їх поставив чисто біля баз, щоб їх дефати. По суті, правильно зробив. Давай все-таки підзбираємо грошеняток на прокачку Скота, бо без цього нікуди. Тут ось ще в нього такий жорсткий челікс є. Ну, по суті, юніти потужні. По суті, реально потужні. Давай зараз за 150 тисяч прокачаємо снігову бабу. І будемо жорстко далі прокачуватись. Тебе за 16, за 20 теж викачуємо. Значить, кого ми ще можемо поставити? Ми можемо поставити отаких челіксів. І теж на максимум його. Цього челікса теж на максимум. Потім ще ми можемо поставити отаких чубзиків. Давай отут. І на максимум його. Оцього челікса отут. І на максимум його. На п'ятому режимі на найтмері нам ГГ. <laughs> Пише йому попробуємо, не знаю. Ну він пише, що ГГ. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Якщо ні, то будемо спускати складність. Попробуємо, пишу йому, якщо ні. А, пише, я на easy тільки пройшов. Давай хоча б.
Харду попробуємо. Так, я йому написав, що давай хоча б харду. У нас пішов бос на два мульта. По суті, у мене ще є трошки бабла. Давай поставимо хоча б когось. Хоча б когось, щоб виставити його на максимум і пробувати, щоб цей хтось дамажив. Давай, давай, давай. Тут ми пройшли. Тут у нас хорошо. В соло я не зміг пройти. Разом з ротом у нас вийшло. Погнали далі. Погнали далі і попробуємо. 500 коїнів дало, 3 ліхтарика і пару душ. Окей, в принципі, зараз поки що все доволі таки непогано. П'ята гра. Давай хоча б харду. Отут, кстати, і дає теж ліхтарики, ще 350 якоїсь штуки. Ну, попробуємо Impossible. Давай харду, я чому харду сказав, да. Давай пробувати. По суті, все може бути. Вибираємо першу момент. Нам дали 2000 доларів. Понаставляли ми челів, короче. Будемо зараз пробувати з ними щось робити. Но, походу, не все так просто, да? Да, 25 тисяч хп у них. Обалдеть. Так, ти на максимумі, тебе на максимум. Сразу, сразу, сразу снігова баба. Снігова баба в бій. По суті, поки дефаєм, диви. Поки що дефаєм. Давай поставимо ще одного такого, просто щоб стояв. Снігову бабу теж ставимо, прокачуємо. Снігову бабу прям треба качати. А, за тридцятку теж прокачуємо. За 40 зараз прокачаємо, потім поставимо мафія челів. Тебе теж на прокачку. Потім мафія чел ставимо, прокачуємо. Диви, так нормально. Нормально дефаємо. Давай за 16 прокачуємо. За 20 прокачуємо на максимум. Тебе теж ще за 20 на максимум. Так, за 150 тебе би прокачати, звісно. Хотілось би. Диви, бем, 150 прокачали, ще поставимо таких челіксів. Давай тільки поки що почекаємо, подивимося, з якої сторони піде бос, а потім уже й поставимо. Бо по суті все поки хорошо. Таке відчуття, наче навіть легше, ніж в минулому режимі. Ну, минулий ми на Найтмері грали, а тут ми поки на харді тільки. А, ну диви, на босі тільки 400 тисяч хп. По суті, ерунда. Щас тебе ось на максимум, тебе ставимо ще теж на максимум. І все. Так, я йому написав, що Nightmare, ідемо наступний. Тому все-таки щас можуть бути проблеми. Фух, п'ята гра, друга ніч, Nightmare. Поїхали, поїхали, поїхали пробувати. Фух. Все може бути, все може бути. Можливо, навіть вирубимо автоскіп. Ну, в принципі, давай його відразу вирубимо. Так, у нас вихід, вхід, все, поняв. Так, отут троє стоять, прокачуємося. У нас уже пішли проблеми. Проблеми пішли повним ходом. Да. Проблем просто тонна. <laughs> Так, по ідеї, я йому написав, що давай попробуємо Impossible. Якщо він тут зараз побачив це повідомлення, то, по суті, можемо попробувати на Impossible пройти. Бо, понятне діло, що на легкому можна було би пройти, але то ж не так цікаво. То не так цікаво. Но першу ніч ми пройшли на харді дуже легко. Щас другу на Impossible попробуємо, можливо, нам буде трошки складніше, але, можливо, не так складно. А як він ставить? Отако. Все, давай. Ставимо сразу трьох. Поїхали. Поїхали просто супер жорстко їх всіх бити. Так, ну тут уже прям легше. Тут уже прям відчувається легше. Ну, один, правда, пройшов. Один, правда, пройшов, понімаю. Снігова баба. Давай, баба! Вали їх. За десятку прокачую. Ну, поки погано. Поки погано. Поки погано, но прокачуємося. Так, давай тебе. Тебе поставив мафію.
Все, уже далі дефаємо. По ідеї дефаємо. Мафія чел просто трошки сильніший, ніж снігова беба. Того ми можемо поки що пробувати ним. Снігова беба просто масивніше виглядає, але мафія чел насправді реально сильніший. Солідніший такий. Фух. Так, давай за двадцятку тебе теж на максимум. Тепер снігову бебу можна качати. І ще оцих молодих теж треба підкачати. Так, за 40 тебе теж качаємо. Диви, отут уже пішли проблеми. Отут уже пішли проблеми, йо-моє! <laughs> Так, давай далі, тільки легше. Так, друга ніч. Давай все-таки харду. Да, звісно, не думав я, що буде аж прям настільки складно, але, ну, що ж поробиш? Все-таки не самі солідні в нас юніти. Не самі солідні, нічого не поробиш. Ну, на харді ми точно пройдемо. На харді я впевнений, прям, що пройдемо. Ми даже всіх убили на першій хвилі, прикинь. Так, отут у нас все пішло. Тут чувак у нас на damage boost. Один пройшов. А, ні, не пройшов даже, прикинь. Вообще хорошо. Так, снігову бебу качаємо. Можна даже автоскіп попробувати нажати. Цілком ймовірно, що все буде добре. Сніговий поц є, і цілком все хорошо. Да, на харді, звісно, реально проходити, но на найтмері прям unreal. На найтмері прям ніяк. Ну що ж поробиш? Зараз будемо потихеньку їх підкачувати. Ось оця хвиля, на якій нам дирки дали. І тут у нас ніхто не пройшов, прикинь. Пише, що ми могли Impossible пройти, але він завтикав. Ну я бачив, що в нього там 120 тисяч на балансі було, але ну то таке. То таке, не пройшли та й не пройшли, нічого страшного. Ось тобі, диви, жорсткий челікс. Так, все, снігова баба на максимумі, те на максимумі. Значить, зараз ставимо ще отут чувачка, ставимо ще отут чувачка. Та й по суті, що нам парити? Щас босяра вийде, подивимося звідки. Напевно, звідси вийде. О, ні, вообще звідси пішов. Так, тебе на максимум, тебе щас поставимо. Та й все, бос пройдений. Все, погнали наступний на харді. Не будемо особо нічого придумувати. Велосипед уже продуманий, тому погнали просто далі чисто на харді. І прикинь, і я, виходить, пройду повністю гру. І що тоді робити? <laughs> І що тоді робіть, якщо ми все пройдемо? Так, тут нам 2500 дали. Вихід, вхід, вихід, вхід. Окей. Так, всіх понаставляв. Отут сніговика би поставити було б хорошо. Ой, а тут ми провтикались, короче. Тут ми трошки провтикались. Трошки я провтикався, точніше, бо я не знав, куди ставити юнітів. І в нас тепер, короче, є трохи проблем. Да, потихеньку проходять чели, блін, це дуже погано. Дуже погано, ну що ж поробиш? Проходимо, проходимо, стараємося. У нас тільки один ще може допройти, далі нам габела. Ну поки що хвилі, хвилі лутаємо. Поки що все хорошо, прокачуємо далі снігову бебу. І давай далі нормально валити. А ще, друзі, якщо ви хочете отримати дуже багато класних юнітів і причому на халяву, або гемів в Toilet Tower Defense, то все, що вам потрібно, це всього-навсього зайти в мій магазин по посиланні в описі, і там прямо зараз проходить розіграш, і ви можете собі легко, дуже спокійно, завдяки просто одній покупці, неважливо на яку суму, може навіть на саму-саму мінімальну, взяти участь в розіграші автоматично і бути претендентом на 50 тисяч гемів просто в Toilet Tower Defense. Супер на халяву. Так, тебе ставимо прокачувати, тому всі посилання в описі, обов'язково залітайте, купуйте, І кайфуйте. А ми, в свою чергу, вже понаставляли вообще все, що тільки можна. Ще можна тільки оцього поставити чела. І просто що з камерою відбувається? Давай тебе теж тут поставимо. Снігова беба на максимумі, все на максимумі. А, ці чели в мене на максимум. Все, пішов бос на мільйон, на лямчик. Тачка в нього вже врізалась. І по суті ми його зараз з легкістю пройдемо. Хоча сама гра по собі була складна. Но боса такого я ще не бачив. Хо-хо. Що, погнали next? Фух, да. Нелегко. Но четверта ніч на харді проходим. Будемо пробувати. Но цілком можливо, що навіть не пройдемо. Цілком можливо, бо тут ми вже майже не пройшли. Можливо, то хтось завтикав, можливо, я завтикав, звісно, но не знаю, будемо бачити. Так, тут у нас один вхід і три виходи. Обалдеть. Будемо пробувати. Обалдеть! Диви, що робиться. Сразу двоє допрошло. Так, тебе прокачую. Сразу. Сразу сюди мафію. Сразу мафію ще і сюди. Просто всіх прокачую максимально швидко. Пробую, пробую прокачати, по крайній мірі. Але гроші сильно жорстко якось летять. І так як виход тільки з одної сторони, то Скотт дуже хороший. І ще дуже хороший буде оцей чувак. Його би щас поставити. Ну поки що проходимо. Одна перша хвиля була складна, далі все хорошо. Так, тебе треба поставити. Тільки де? Отут. В тебе damage по всім. Так, давай отут ще поставимо. Бо чуваки проходять потихеньку. І отут поставимо. Є. Тебе ставимо отут і отут. Ти на максимумі, ти на максимумі, ти не на максимумі, вже на максимумі, ти на максимумі, не максимумі. Челікси теж на максимумі, тільки одного був продав. Все, прокачав на максимум. Все хорошо, йдемо. Проходимо, проходимо, проходимо. Ну, у мене автоскіпа нема, ну в рота, кстати, теж нема автоскіпа, то воно просто само по собі так швидко шурує. Ух, ну проходимо, проходимо. Пробуємо. Щас бос піде. Давай, четверта ніч, лям 200. Я думаю, що поб'єм. Диви, який Фредді. Хіджекет Фредді. Ну, нема в нього вже хп в Хіджекет Фредді. Ще й Фредді Фазбер Мафія, йому 100 тисяч бем і халява. Погнали далі. Так, п'ята гра, п'ята ніч. Харда, поїхали. Фух, хоч би все до кінця пройти, не знаю, як вийде. Так, вибираємо Wonderful і що тут у нас? Вихід, вхід, вихід, вхід. Ой-ой-ой, дуже тяжко. Я буду робити, в принципі, все те саме, що робив він. Симетрично. Аби оця штука тільки пропала. О, все хорошо. Пробую дуже жорстко. Сразу ставлю Скотта, байдуже. А в нас воно ще вихід, ё-моё! Оцей момент я не прочитав. Даже мафія чел не може його добити. Коротше, проблеми. Диви, які проблеми жорсткі в нас. Ні, потихеньку дефаємо. Тебе за 40 прокачав. Тебе прокачав на максимум. Дуже тяжко, дуже тяжко. Так, мафія чел, давай на максимум. Потім давай оцього сюди, на максимум. Цього сюди. Надо більше грошей. Давай, стався. Поїхали. Джекі, є момент. Потім оцього сюди. Потихеньку, потихеньку, помаленьку проходимо. Так, тебе за 150 тисяч треба прокачати, тільки щас прокачаємо цих молодих хлопців. І тебе надо, тебе за 150 прокачав. І по суті я можу поставити ще отакого десь отут умовно. І отакого десь отут умовно. І я ще можу такого одного поставити. Давай, сюди. Все, є, прокачав на максимум. У мене всі стоять по максимуму. Ой-ой-ой. Ну проходимо, проходимо. Я скіп нажав, не знаю, не надо було, навірно, я случайно щось задумався, блін. Але потихеньку дефаємо. Вообще не потихеньку, а даже хорошо, дуже хорошо. Так, мафія чели на максимумі. Проходимо. Поїхали, поїхали, поїхали. Хорошо. Так, п'ята гра, шоста ніч. Харда. Давай. Якщо пройдемо, буде супер. Фух, wonderful. Отут буде тяжко, 27 тисяч є сразу у нас.
Вихід, вихід, вихід. Тут, коротше, я і ставлю чела. І зразу прокачую, і ставлю тут же ж і цього пацика. Давай пробувати. А цей, кстати, сразу сюди буде йти. Ми його і не достанемо даже. Ну тут ми провтикались. Давай заново. Так, п'ята ніч. Ой, шоста, п'ята гра, шоста ніч. Блін, що, харду ще раз попробуємо? Давай. Якщо ні, то підемо на медіум. Бо це капець. Є друга ідея. Є друга ідея. Я можу поставити отут мафію. І отут мафію. І оцю, наприклад, мафію прокачати. Нема грошей. Давай, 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 быстренько. Без сніговика. Обалдеть, у них ХП, чуєш? <laughs> Я поняв. Давай медіум. Що поробиш? Бо це капець. Якщо ми ще й медіум щас не пройдемо, то просто, ну, ГГшечка. ГГшечка тоді. Тоді виходить, що ми даже, ну, на easy. Ну, на easy може й пройдемо, тільки це ж ерунда. Ну, все те саме, по суті. Все те саме якось. Давай ще. Так, я йому пояснив, що давай я тут дефаю, ти з іншої сторони, по ідеї, у нас може щас получитись. Но не факт, не факт, вообще, вообще не факт. А, задефали? Дефаєм, дефаєм. Хорошо, хорошо, йдемо. Ще снігову бабу за 150 бафнем, він мені тут поставив челів. Значить, я отут понаставляю чувачків ще. Я не знаю, де бос піде, бос може звідси піти. Бос може піднасрати крепко. Так, по суті, у мене майже всі стоять. Давай ще оцих понаставляємо, пацків. Більше в мене просто варіків немає. Якщо ми щас не пройдемо, то не пройдемо. Я то стараюсь, но я вже всіх даже понаставляв. Но по суті проходимо. Ага, він буде йти так. Все, я поняв, я поняв. Значить, все, вас я продаю. Проходимо, проходимо, ні? Проходимо по-любому, да, сюди! Фух, все пройшли, слава Богу. Правда, звісно, не на харді, не на імпосіблі, не на найтмері, але все-таки допройшли. І це дуже-дуже круто. Правда, коїни щось у мене не ростуть ні чорта, хоча я вроді і проходжу, вроді і те, і се, і п'яте, десяте, а ні чорта, в принципі, не виходить. Цікаво, що в нас тут зараз продається? Оце ось Супермен Фредді. А, ну це ж, кстати, він і є. Це його тоді Дімону подарили, і, в принципі, ну він хорош. Базару нема, но не мега хорош. Но не мега хорош. Значить, його купувати поки, напевно, не будемо. М-да. Жорстко, жорстко. Ну, що хочеться сказати. В принципі, непогано ми зіграли. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити вподобайки, ну і писати, яких юнітів бажано замінити і на яких іменно замінити, щоб пройти останній левел на Найтмері. З вами був Санчіус, і всім пока-пока.